Я хотів би передусім надихати тебе, щоб навіть сама лиш згадка про мене сповнювала тебе силою та впевненістю. На жаль, дорослим не завжди вдається переконливо сказати це своїм дітям. Написати простіше, тому ти маєш цього листа. Твоя долоня завжди в моїй руці, де б ми не були. Просто заплющ очі і відчуй її тепло. Мені хочеться бути для тебе миттєво доступною енциклопедією всіх знань, безлімітним супутниковим інтернетом, всемогутнім героєм,
Суперменом?
найширшою, найміцнішою парасолькою, найвищою,
Гойдалкою.
найреактивнішим, найточнішим компасом, найміцнішим мостом, найнадійнішим паском безпеки, найм'якішими, найлагіднішою морською хвилею, найкрутішою пригодницькою, найточнішим перекладачем думок на слова, наймуркотливішим.
Літаком. Капцями. Пригодою. Котиком.
Мені просто хочеться для тебе бути. І я є, де б не був. За стіною, чи за сотні, чи тисячі кілометрів, я поруч.
Спілкування та зв'язок на відстані підтримує ментальне здоров'я тата та дитини. Близькі навіть на відстані.